Коментар під відео, яке багатьох обурило, про те, що ми завжди живемо життя, яке хочеться. І тоді виникає питання, як так, я наче живу життя, яке хочеться, але я ним не задоволений, то якесь щось, щось не стикується, так? Ну, це тема дуже довга, але дуже коротко спробую пояснити, що мається на увазі. Бо якщо ви думаєте, що ви насправді хочете того, що ви пишете в своїх картах бажань, оце спалюєте папірці, випиваєте шампанським на Новий рік, що це справді ваші бажання, <laughs> то в мене для вас погані новини. Бо нами керує підсвідоме. І ви можете думати, що вам дуже хочеться отой будинок на березі моря, машину, багато грошей і так далі. А ваше підсвідоме в грошах відчуває небезпеку і буде захищатися від них, ну просто як може. І ви своїм життям, яке ви живете зараз, виконуєте ось цю місію захистити вас від грошей. Ну це як наприклад. Таких варіантів там безліч і про особисте життя і так далі. Всі бажання, які ми справді хочемо, завжди збуваються.